Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На аеродромі Придача знову пролунали вибухи, після яких піднявся чорний дим. За даними телеграм-каналу, саме звідти вчора відбувалися пуски по Дніпру. Пілота палача Горловенка прибрали саме на цьому аеродромі. Помста за Дніпро пройшла успішно, пише телеграм-канал «Топор помсти». Даний аеродром виконував не тільки цивільні рейси, останнім часом він також працював на агресора, на ньому постійно знаходилася транспортна авіація росіян, а саме місто, в якому знаходиться аеродром, ставало таким собі логістичним хабом, адже після ударів по великих аеродромах Р Ф вирішила передислокувати свої повітряні сили у більш безпечні місця та менші аеродроми. Як пишуть російські телеграм-канали, очевидці чули два вибухи, після яких загорівся якийсь склад. Також повідомляється, що нібито на підльоті до аеродрому збили два безпілотники Ту сто сорок один «Стрижа». Що ж, набагато ефективніше знищувати ракетне озброєння не тоді, коли воно запущено і летить у напрямку цілей, а до пуску, розповів в інтерв'ю обозріватель генерал-лейтенант Ігор Романенко, коментуючи вибухи на аеродромах Р Ф. На запитання, чи міг теоретично бути українським безпілотник, який атакував аеродром, Романенко відповів: представники військового командування України не підтверджують цього і не повинні в умовах гібридної війни. Він зауважив, що наявні види озброєння, які Захід постачає Україні, не можуть знищувати носії ракет на такій далекій відстані від України до Енгельса щонайменше шістсот кілометрів. Нам потрібні далекобійні комплекси чи взагалі протиракетні комплекси проти балістичних ракет, тому що навіть радянські комплекси, такі як С триста та ПУК М один, можуть знищувати крилаті ракети. А ось із балістичними та гіперзвуковими тут проблема. Нам потрібні такі комплекси, як «Петріот», як франко-італійські «САМП-Т», як ізраїльські «Ероу» у більшій кількості, розповів генерал. Романенко наголосив, що атака військових об'єктів на території агресорки є абсолютно законною ціллю України. До слова, Таганрог, де двадцять восьмого липня пролунали вибухи, знаходиться відносно близько до Донецької області. Про це пише Sky News та додає, що сьогоднішній вибух стався трохи більш ніж за милю від Таганрозького морського торговельного порту, основними вантажами якого є метал і вугілля. Порт обслуговує судна, що ходять уздовж Азовського, Чорного та Середземного морів. Можливо, Таганрог і не є особливо великим портом, але важливо зазначити, що минулого тижня Росія неодноразово атакувала зернові склади в ключовому українському портовому місті Одеса та навколо нього. Одна конкретна російська атака знищила близько шістдесят тисяч тонн українського зерна за один раз, зазначає видання. Крім того, Таганрог має військове значення та є важливим об'єктом для армії Росії. За три милі розташована велика авіабаза. Аналітичний центр Atlantic Council описує цю авіабазу як найближчий до українського кордону координаційний центр російських В П С.
Це також вважається найбільш ймовірним місцем для доставки іранських безпілотників «Шахед», які були відповідальними за масовану атаку двадцять шостого січня в Азовському морі, йдеться у повідомленні. Її близькість до України є фактором, який Росія намагається використати ще до того, як почала вторгнення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.